Час летить доволі швидко, і ось на дворі вже жовтень, другий місяць осені. А це означає, що треба подивитися, що ж там за нові проекти виходять в цей холодний період року. Релізів, як завжди, є певна кількість, але я зберу для вас лише основні та найочікуваніші з них. А з вами Геймбот, і давайте вже почнемо. Until Dawn, 4 жовтня. Відомий та легендарний захоплюючий кривавий горор від мастерів своєї справи Supermassive Games. Ця гра – ремейк оригінального Until Dawn, який вийшов майже 10 років тому. За сюжетом, 8 друзів повертаються до відокремленого будинку в горах, де до цього двоє їх товаришів зникли. У цьому місці їм доведеться зіткнутися з потойбічними жахами, які приведуть до жахливих наслідків. Це ремейк відомої гри на новому рушії. Розробники пообіцяли багато покращень ігрового процесу, як сильно покращена графіка, мінорні переробки у деяких частинах гри, оновлені візуальні ефекти та багато іншого. Але головне, що на вас буде чекати та сама атмосфера страху та безнадії, як і в грі 10 років тому. Silent Hill 2, 8 жовтня. Ще один ремейк вже класичного і легендарного проекту. Шедевр у жанрі психологічного горору та найкраща частина серії, на думку багатьох, повертається і тепер на сучасних платформах. Головний герой отримує листа від покійної дружини та, сподіваючись знову побачитися з нею, вирушає в місто, з яким вони пов'язані спогадами, а саме Silent Hill. Там, біля озера, він зустрічає лякаюче схожу на неї жінку. І з цього починаються моторошні події. Як і Until Dawn, Silent Hill 2 оновиться новим оновленим рушієм. Тож на гравців буде чекати повністю нова графічна складова, покращена бойова система, нові місця для дослідження та багато іншого. Europa, 11 жовтня. Вам доведеться грати за андроїда на ім'я Зі, який вирушає на пошуки відповідей на одному з тераформованих місяців Юпітера, Європи. Це мирна гра про пригоди, дослідження та медитацію. Подорожуючи, ви поступово покращуватимете можливості свого реактивного ранця Зефір, піднімаючись у повітря, поки не зможете вільно злетіти в небо. Ця гра лише про спокій. Тут ви побачите лише емоційну пригоду з захоплюючим сюжетом, який проходить у світі озер, лугів і гір, розкиданих серед залишків загиблої цивілізації. Дослідження, загадки, розкриття суті речей та цікава система пересування – все як люблять людинки для досягнення спокою. New World Aeternum, 15 жовтня. Хто ще пам'ятає таку ММО, як New World? Це гра, яка виходила від Amazon Game Studios. В свій час вона захопила увагу багатьох гравців, хоча потім і втратила більшу їх частину. Aeternum – це переосмислення проекту, яке виглядає як більш відшліфована версія оригінальної New World з усім контентом.
Навіть зараз не дуже зрозуміло, чим же саме буде це оновлення. Відомо, що в ньому нарешті буде кросплей, та те, що гра трохи відходить від поняття ММО та сконцентрується на екшені та RPG складових. Гравцям будуть доступні 7 архетипів, які вирішать, як ви почнете свою гру. Крім цього, варто очікувати на нові покращення у бойовій системі, рейдах, додавання PvP-зон, матчмейкінг, а також багато елементів, заснованих на кросплеї. Буде дуже цікаво подивитися, як же буде виглядати гра. Call of Duty Black Ops 6. 25 жовтня. Продовження серії Black Ops, яке містить захопливу одиночну кампанію, унікальні можливості мережевої гри. Дія шпигунського бойовика відбувається на початку 1990-х років. Це час великих змін у глобальній політиці, викликаних закінченням холодної війни і піднесенням США в ролі єдиної наддержави світу. На вас чекає карколомний сюжет у найкращих традиціях серії, не скутий жодними правилами. Це, як завжди, буде динамічний і різноманітний ігровий процес із драматичними сценами, запеклими перестрілками, ризикованими пограбуваннями і таємними шпигунськими операціями. Life is Strange Double Exposure. 29 жовтня. Макс Колфілд, героїня першої частини серії Life is Strange, повертається. Викладаючи фотографію у університеті, вона випадково знаходить тіло своєї подруги та намагається використати свою стару здібність повертати час назад. Але замість цього вона переміщується у паралельний всесвіт, де її подруга все ще жива, але там їй так само загрожує небезпека. Макс розуміє, що вбивця скоро знову завдасть удару в обох світах. Покладаючись на свою нову здатність переходити з одного світу в інший, чи зможе вона розкрити цю справу і запобігти загибелі подруги? Дізнаємося у грі. Dragon Age The Veilguard. 31 жовтня. Продовження серії Dragon Age. Тедас – барвистий світ, повний суворої дикої природи, підступних лабіринтів і сяйних міст. Доля цього світу балансує на лезі ножа, а порочні ельфійські боги занурюють континент у хаос. Весь світ у відчаї. Ви візьмете на себе роль нового героя та станете ким захочете, і будете грати як захочете. Вам потрібно перешкодити богам вразити світ скверною, але розклад не на вашу користь, і поодинці це зробити неможливо. Очоліть команду з 7 соратників, у кожного з яких своя опрацьована історія. Пізнавайте своїх супутників і допоможіть їм вирішити свою долю. Разом ви станете вартовими завіси. Redacted. 31 жовтня. Всесвіт такої гри, як The Callisto Protocol, відроджується, і ви маєте знову зануритися до нього у пригодницькому рогалику з панк-роковим настроєм. Redacted ставить вас у нещасливі черевики охоронця, який намагається дістатися до останньої капсули для втечі у в'язниці Чорне Залізо, але вам доведеться битися з в'язнями, що втекли, та іншою гидотою по дорозі. Гра несе у собі типові елементи роуглайк шутера, де ви проходите крізь товпи різних ворогів, використовуючи різну зброю та здібності.
Але особливо цікавим є те, що коли ви помрете, ваш труп буде реанімований, щоб битися з вами в наступному забігу, тож чим сильнішими ви будете перед смертю, тим складнішою буде сутичка, коли ви досягнете точки неповернення. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Як я казав, це лише частина тих проєктів, що вийдуть в цьому місяці. Я зібрав лише найочікуваніші з них. Якщо вам сподобалося це відео, то лайк, підписка та коментар допоможуть швидше створити нове. Гарного людського буття вам!